Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами тибетська підвіска «Жовтий Джамбала», бурштиновий тибетський бог з багатства з мантрою. Жовтий Джамбала – тибетський бог багатства. Якщо ви будете носити цю підвіску, вона принесе вам багато удачі. Ви можете підносити цьому божеству квіточки, свічечки та чашу з їжею або водою. Тибетська підвіска «Жовтий Джамбала Бурштиновий» привезена нами з Непалу. І вона освячена в храмі Боднаступа Катманду, а також освячена в монастирі Рінченлінг Рінпоче та начитана мантра OM DZAMBHALA DJARDIN DJAYA SOHA. Джамбала дарує сильне багатство та удачу, гроші та гарантує те, що у вас ніколи не закінчаться гроші. Жовтий Джамбала завжди готовий надати фінансову допомогу, коли вона вам найбільше знадобиться. Коли ви носите цю підвіску, повторюйте його мантру, яка зображена на звороті. Зображена мантра OM DZAMBHALA DJARDIN DJAYA SOHA. І візуалізуйте, коли ви повторюєте його мантру, як його мангуст вбирає скарби в ваш дім. Доходи зростуть, багатство збільшиться. Мантра жовтого Джамбали OM DZAMBHALA DJARDIN DJAYA SOHA. Носіть з собою цю тибетську підвіску «Жовтий Джамбала Бурштиновий». Це бог багатства з мантрою, яка знаходиться на звороті. Щоб збільшити ваше багатство та удачу, особливо необхідно тваринам знаком із слабким елементом багатства удачі. І ще відкриємо вам один такий секрет. Кожен, хто буде мати цю підвіску, дійсно його доходи збільшаться. Тому що в цьому році Джамбала відповідає за наше процвітання, за наш успіх, тому що до нього прилетіла дев'яточка, яка буде просто накопичувати ваші доходи. Більш детальнішим описом ви можете ознайомитися, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті просто буде все супер. І Джамбала буде з вами. Дякуємо, па-па!